Сонячна родина. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, й господиня. Сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться, йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна, під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, й біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномасний, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі? Він далеко від матусі. На околі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі, там морози і вітриська, а до променя не близько. Ось такі у сонця діти розбрелися білим світом.